Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний На щастя дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї. І твоя незрадлива, материнська, ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю в тихім шелесті трав, в шебетанні дібров, і на цім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, і розлука, і твоя материнська любов.